Саме коли мова йде про життя, ми маємо відрізняти Боже, тобто духовне, від людського, тобто тілесного. Звісно, особливо в ці часи ми можемо відчути, як тілесне, воно вже не в змозі виносить того всього, що відбувається. Як то кажуть, терпець увірвався. Відчай, спалахи гніву, непорозумінь. Люди забувають того, хто покликав свою присутність саме через святість, саме через відкриття з неба. А Бог продовжує бути тим, який пропонує нам свій образ життя. Свій образ життя. І коли апостол Павло намагався бути саме таким, яким побачив Господа в пустелі, коли він проголосив до його самоправедності, проголосив до його фарисейства, до його влади, якою наділили його люди, Христос запропонував інший шлях, інший погляд і зовсім інший вигляд життя. Чи ми змінилися, брати та сестри? Чи ми стали здатними чути голос того, який промовляє до кожної душі? Я полюбив тебе вічною любов'ю, простяг до тебе своє благовоління. Зможеш прийняти віру? Зможеш перемогти. Відвернешся, втратиш все. І ось коли Господь саме через своє слово, яке ніколи, ніколи не може змінитися, саме воно було започатковано з небес, ще в небесах, через вуста Ісуса Христа, якого ім'я ми прославляємо. Справи, які Він звершив на землі, ми намагаємося зрозуміти. Для чого? Чому саме ми? Чому ти нас обмежив від світла цього світу, як вони вважають, що насправді є темрявою? Ти покликав нас саме з тої темряви в той час, коли ми вважали себе як всі. Або казали, ми живемо як у всіх. Але виявилося, що є інакше життя. Так, воно більшістю обмежує нас в справах цього світу, але поширює в небесному, в духовному. Це не просто відчуття, брати та сестри. Це набагато більше. Це певні переконання, духовні переконання, які слідують за тим, що ми обрали для себе той шлях, шлях Господній. Ми його обрали, але спершу Він нас обрав з цієї темряви. Він назвав нас своїми дітьми, синами, доньками.
Він проговорив до глибини нашої душі і начебто не залишив нам жодного шансу. Коли ми усвідомлені, так, це вузький шлях. Так, небагато людей можуть його помітити, бо настільки він вузький, але ми сказали: Господи, Ти гідний слави і честі, бо забрав мене, нас зі смерті. Ти вихопив нас від безнадії, від безвиході. І сьогодні ми йдемо цим шляхом і маємо не просто йти, а прискорювати свій крок. З кожним днем, з кожною миттю прискорювати свій крок. Саме людина, яка зрозуміла, що я маю поспішати в Божу присутність, вона докладає цих зусиль, які не можуть залишити нас сьогодні байдужими. Якнайшвидше поспішаємо, друзі, якнайшвидше ми маємо бути готовими. Ми маємо бути підперезаними, ми маємо бути озброєні Божим Словом, Божими обітницями, Божими облаштунками. Ми маємо бути готовими. Навіть коли ви озирнетеся навколо себе і побачите лише невелику кількість людей, невелику кількість людей, і навіть серед тої невеликої кількості людей ви будете бачити, що хтось буде хромати на обидва коліна, нехай вас це не засмучує, а навпаки надихає. Оце будуть ваші плоди, то будуть ваші снопи перед Богом, яким ви можете допомогти подолати цю відстань. Бог вкладає в наші вуста саме через посвячене серце слова, які не залишать багатьох байдужими. І цей вогонь наразі розгориться поміж нами. Навіть з одної людини, навіть з одного спалаху, який, можливо, дехто просто не повірить, а хтось взагалі не побачить його. Спалах, де, хто, звідки, хіба? Як то казали з Назарету, чи може бути щось добре? А виявилося, може. І таке добре, що в цьому світі не було. І коли це відбувається в нашому житті, ми відкриваємо свої очі і намагаємося зрозуміти: Господи, план Твого спасіння, Твоя воля, вона є найкраща для людей, що живуть на планеті Земля. І кращої долі ми не можемо для себе шукати. Слава нашому Господу! Читаю Євангеліє від Івана, 17 розділ. Давайте з першого віршику. Це молитва Ісуса Христа. Молитва першосвященника. Після цих слів Ісус відвів очі до неба і сказав: Отче, прийшов час, прослав свого Сина, Щоби твій син прославив тебе. Прослав свого сина, щоби твій син прославив тебе. Оскільки ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, він дав їм вічне життя. Безперечні слова. Не добавити, не забрати. Оця послідовність, яка звершувалася до часу цієї молитви в Гефсиманії. Посвятити себе для спасіння свого творіння, залишити славу неба, зійти на цю грішну землю, взяти на себе подобу гріховного людського тіла з метою, щоб просто звершити таку молитву в Гефсиманії на всі віки, для всіх народів, що ми маємо для себе прийняти. Вічне життя є те, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. І четвертий віршик. Я прославив тебе на землі, завершив справу, яку ти доручив мені виконати. Дивіться, він начебто підводить підсумок свого земного життя, кажучи, я прославив. Він не каже, я ще прославлю, я ще буду в якихось ваганнях. Він каже, я прославив, я начебто звершив цей шлях, я зробив саме необхідне, до чого ти мене покликав. І саме в тому ми можемо вбачати, брати та сестри, для себе отой вузенький шлях, дивлячись на нього перед його стражданнями. Звісно, він розумів, що трошки часу і його земне життя закінчиться. Так, це буде досить принизливо, коли творіння буде вбивати свого Творця. Причому буде бажати цього зухвало, будучи переконаними в тому, що вони правильно чинять, що вбиваючи Бога, вони намагаються насадити своє тілесне, людське, яке збурювалося через пожадливості, з бажанням відкинути значення закону, жертви.
Не збагнув на те, що 400 років до цього Бог просто мовчав, не промовляючи жодного до цих людей, поки ангели з небес не заспівали про народження Ісуса. Слава нашому Господу! І саме через стрітення ми звертаємо нашу увагу, що Дух Божий починає говорити через людину на землі. Так, саме в тому храмі, в Єрусалимі, коли Йосип і Марія принесли Ісуса, щоб посвятити Його для Господа. Друзі, це перше пророцтво Симеона за 400 років мовчання. Бог проговорив через людину. Для людини і для Бога, ім'я якому Ісус Христос. Мало хто міг це зрозуміти. До чого мова? Але це пророцтво пролунало і про народження, і про його життя, і про те, що при кінці зброя пройде через душу Марії. Так має бути. І людина цього змінити ніколи не зможе. Брати та сестри, якщо Господь започаткував в нашому житті саме той сенс, через який ми усвідомлюємо, через який ми бачимо те, що має статися в нашому житті, на що ми дійсно можемо зараз повпливати, щоб нарешті сказати, моє життя на цій землі дійсно мало сенс. Моє життя дійсно мало сенс. Я думаю, що всім нам колись приходилося бути на цвинтарі, коли ми ховали людей. Траурне поховання. Останнє служіння вже не для душі, а для тіла віруючої людини. Або навіть і не для віруючих, але ми використовуємо цей шанс для проповіді Євангелія. Бо деколи, буваючи на похованнях знайомих, рідних, невіруючих, просто взяти слово, щоб сказати для цих людей про сенс життя. Чи зрозуміють, чи ні, але ми мусимо говорити. Ми мусимо сіяти. Нас ніхто не обмежував, чи ми три зернини маємо кинути в землю, начебто цінуючи тим словом, чи набагато більше. Єдине, за що застерігає нас Господь, це щоб ми не сипали перли перед свинями. І тут ми розділяємо, хто перед нами. Або я б навіть сказав би, чи розумієш ти, що будеш сіяти? А це вже не від тих людей, а від тих, хто це слово буде говорити і як.
І так властиво, я досить часто чую це, таку алегорію, можливо, хоча це дійсно є і правда життя, що саме ця риска між днем народження і днем смерті і зветься життя. Хотів би запропонувати вам коротенький віршик. Уважно вислухайте просто його. І коли будете слухати, роздумовуйте. Між датою народження і смерті хтось прочерк проведе, немов пунктир. Тонке тире, зазубрина у тверді. За межами життя, де згасне вир, там руки майстра невідворотньо виб'ють мінус на твоїм камінні у житті. Ти ж борешся, пророчиш безтурботно, кричиш і тонеш у передчутті. Невже оцей малесенький відбиток не просто риска в кам'яній горі, а вирок всім надіям, цілям, вчинкам, лише тире і крапка у порі. Але допоки ти ще дихаєш і чуєш, поки іще не вибито той знак, ти сам цей прочерк змістом декоруєш. Ти сам вирішуєш, де світло, а де мрак. Хтось риску заповнить лише болем, а хтось коханням, що не знає меж. Один пройде пустим і голим полем, а інший спалахне, як сотня веж. Тож не тире, а шлях твій між віками. Твоя печаль і злети, і пісні, воно стає міцнішим аж за камінь, якщо ти жив наповну в кожнім дні. Невже ця риска, прочерк цей маленький, не просто знак, а підсумок земний? Маленький знак, хто зараз це читає, чує. Ознака того, що у вірі не помре. Знаєте, друзі, саме Бог відкриває для нас той сенс життя. Саме життя Ісуса стає таким прикладом для небайдужих і дійсно шукаючих і очікуючих воспасіння. Коли ми можемо згадати ці спалахи в нашому житті, саме спалахи раптово спалахнуло. Певні переживання, відчуття, Господи, що відбувається? Чи то Ти до мене промовляєш, чи то просто якесь тілесне, що вважається за сенс. Бо коли ми впали, піднялися? Коли нам сказано, роздивіться і запитайте про шляхи давні, і їх тримайтеся. Чи то не є взірець нашого життя? Чи то не наша тілесність, як в середовищі апостолів Христос благає, хоча б одну годину пильнуйте зі мною в молитві. А вони не можуть. Скільки людей сьогодні кажуть, я не можу, я не можу, я не можу. І самі себе заганяють в цю безвихідь. І не розуміють того, що через свої неможливості деколи лінь або дійсно духовну сліпоту, вони ніяк не можуть збагнути, що Христос то не просто людина, яка жила 2000 років назад. Що то була не просто смерть, а смерть, яка звіщала Воскресіння. Брати та сестри, сьогодні Дух Святий звіщає до нас, поки ми живемо в наших тілах, ми не знаємо дня, ми не знаємо часу, але в чому ми переконані, що ми маємо пильнувати. Бо той час прийде, як злодій, і прийде вночі. І Слово Боже нас буквально збурює. Не залишайтеся байдужими. Бо якщо ми залишаємося байдужими, система цього світу, вона зруйнує в нас віру. Коли не стане в нас віри, ми не зможемо догоджати Богові. А коли ми не зможемо догоджати вірою Богові, то наші очікування, вони будуть марними. Вони будуть марними. Коли прийде ворог душі людської, він скаже до тебе, перш за все, ну де твій Бог? Ну де твій Бог? А ти стратив, ти мав пильнувати, ти мав очікувати, мав знати, що цей час, він буде важкий, він буде горький. Оцей оний день, про яке каже Писання, воно буде жахливим. Але ті, які поєдналися з Богом назавжди, і просто минають ці дні, день за днем, просто в очікуванні того часу, коли Господь нас нарешті з'єдинить у небі. Алілуя, слава нашому Богу. Втрачений час дорівнює втраченій надії. А втрачені надії – це начебто свідчення того, що Дух Святий не був вилитий в нас. Але ж Він вилив. І саме людина, яка зараз не пильнує в молитвах, яка втратила можливість бути натхненою від Духа Святого, Час молитви на показ закінчується. Саме від того пустіють церкви. Саме від того, коли люди очікують дії Божої, дії Божої. Ну не випадково перша ж книга після Євангелій – це дії святих апостолів. Дивіться, не слова святих апостолів, а саме дії святих апостолів, які супроводжували їх віру, їх поклик, їх очікування, дії святих апостолів, які неможливо було зупинити не біллю, не страхами, не бійками, не в'язницею, не кліветами людей того світу. А вони пройшли це життя гідно. Вони більшості не дожили до природньої смерті. Вони були страчені, але вони не відмовилися від свого вчителя, від його імені, яке сьогодні не може не надихати тих, які дійсно моляться. І коли церква закликає, друзі, давайте будемо пильнувати. Дивіться, який час. Давайте будемо пильнувати. Дивіться, це сонечко, яке сходить, цей чудовий ранок. Але від цієї землі піднімається плач від руйнувань, чергових руйнувань, спалахів, відсутності світла, але не відсутності життя. Слава нашому Богу! І коли життя заховане з Христом в Бозі, це підсумок всього. Ми зустрілися з Ним. Ми пережили Його благість і милість, Його прощення. Але чи підперезані сьогодні наші думки? Чи ми готові, брати та сестри, сьогодні продовжувати цей біг? Якщо ти сьогодні Богу скажеш: Боже, я так втомився, я знемагаю, нема сил, нема терпіння, нема віри. Життя руйнується гріхом. Це час сказати: Господи, прости. Омий, освяти і очисти, бо я забув, чия я дитина. Хто за мене віддав своє життя? І наскільки моє життя було змінено, якщо воно було змінено, якщо ні. От сьогодні час відкрити тому, який стукає в двері твого серця. Він благає зайти всередину. Він благає навести свій лад в твоїй душі, в твоїх думках і нарешті в твоєму тілі. Бо коли біль стає нестерпною, коли ти усвідомлюєш, що нема лікування для тебе, нема того фахівця, який зміг би сказати щось доречне і допомогти тебе зупинити от ту біль, то страждання.
Деколи кажуть, лікар дав мені надію. Вона досить коштовна. І коли кошти закінчуються, закінчується і надія. Коли закінчуються ліки, як сьогодні є певні обмеження на ліки, дуже багато підробок. Я не поплюжу медицину, я просто надихаю, брати та сестри, в вірі. Давайте будемо рухатися до Бога. Давайте будемо рухатися до нашого Господа, до певних відчуттів Його присутності, де ми смирилися, де ми дійсно, можливо, навіть стиснувши зуби, просто біжимо до тих дверей, щоб йому відкрити і сказати: Господи, зайди. Я відкриваю двері свого серця. Зайди. Я хочу мати з тобою вечерю. Все, що в тебе є, воно гідне честі і слави. Воно гідне нашої подяки, брати та сестри. І ось через молитву єднання відкривається доступ до життя, доступ до вічності, доступ до того, без чого наше життя не може мати жодного сенсу. Нехай Господь нас всіх благословить. Ми будемо молитися за потреби, брати та сестри. І є чудова нагода заявити наші потреби. Давайте ми залишимося. Подяка Богу, слава Господу. Дуже приємно, коли зрілі люди, які прожили життя, підсумовують. Я дякую Бога. І кажуть, це найперше. Слава Богу. Дякую, брате. Якщо є ще потреби, будь ласка, заявляйте. Покаяння рідних і близьких. Наші звичайні потреби. Ми молимось, щось слабенько ми молимося про теплу зиму. Таке відчуття, знаєте, що <laughs> декілька людей тільки просять. І то вдало, брати та сестри. І то вдало. Я дивлюся на наших попередників, що передавали нам віру. Бувша страна советов, яка посоветувалася і розвалилась, слава Господу. Але невеличкий осередок людей, які через страх бути страченими, ув'язненими, полишеними сенсу життя, зовсім невеличко, зруйнували таку величезну систему, тюрму народів, зруйнували своєю вірою. Слава нашому Господу! Сьогодні така велика армія віруючих, величезна кількість церков, величезна кількість церков. Слава Богу! Невже ми не можемо подужати цю війну, цю зиму і цю нечисть?
Вірю, що можемо, але ми маємо прокинутися, воскреснути з мертвих, щоб освятив нас Христос. Амінь. Так вчить нас Боже Слово. Тому давайте прокидайтеся і будемо за це продовжувати ревно молитися. Ще які потреби? За служителів і служіння нашої помісної церкви будемо молитися. У нас є маленька дитинка, вже батьки, другий день в пості, дев'ятий день, коли дитина не їсть і не п'є, і організм не може сприймати ні їжі, ні води. Вона в лікарні, лікарі борються за її життя, крапельниці. Що має робити церква? Як Писання каже, прилежно молились. Якщо ми будемо саме так молитися, брати та сестри, і вірити в те, що так має бути. Зараз багато вчителів таких є, можливо, чули вчення. Четвертий вимір. Четвертий вимір. Це треба візуалізувати. Хвора, здорова. Бачу, як бігає, бачу, як скочить, бачу, як зростає, як заміж виходить, як дітей народжує. Але це суперечить Біблії. Ми маємо вірити в того, якого ми не бачимо, але знаємо, що Він нас чує. Слава нашому Богу. І це не наш оператор. Це Бог, який понад усе, який простягає свою руку допомоги. Що має статися з людиною, щоб віра стала дієвою? Це не буває так, знаєте, як начебто спалах віри. Раз, запалилися, знову загасли. Це те, що ми набуваємо, розочаровуючи в світі і зростаючи в Бозі. Кожну мить, Господи, віра, святе побожне життя, праведні думки, відсторонення від того світського, що руйнує. Оце дає нам справжню віру. І ось така віра дає зцілення, дає звільнення, дає хрещення Духом Святим і дає подих для святого побожного життя. Помолимося за нашу маленьку сестричку Ніку, нехай вона як швидше одужає. Помолимося за старших людей, бо дійсно важко, коли дуже холодно. Батьки мені телефонували, тато каже, у нас прохолодно вдома. Каже, кімната, де я сплю, вона велика, її важко взагалі зігріти. Каже, 5 градусів тепла, 4 градуси тепла. А у мами, каже, там кімната маленька, там тепліше. 5. Різниця в градусі, але відчувається. Там, де 5, там вже тепло. 4 прохолодно. Але, друзі, давайте ми будемо пильнувати. Правда, давайте ми будемо пильнувати.
Бо така властивість, знаєте, вона не для людей, вона більше про бджол. Мені колись один бджолар казав, що вулик треба нагрівати, температура 59 градусів, і тоді всякі паразити там вмирають. Якщо нагрієш 60, почнуть вмирати бджоли. 1 градус, який розділяє паразитів від бджол. І знаєте, я так трошки на духовне життя. І в нашому так само. 1 градус. Одна мить. Або ми виживемо, або втратимо надію і загинемо. Але я вірю, що Бог милосердний, Він сьогодні закликає до нас, щоб ми всі примирилися з Богом, якщо ми цього примирення ще не маємо, або ми в тому примиренні сумніваємося. Давайте будемо довіряти Богові.